Сподобався Signalgate. От це моє улюблене було. Я розумію, там для вас там більше там міжнародна якась історія цікава. Мені цікаво було з точки зору, яким чином можна було е, накосячити і додати е, сторонніх людей до цього чату. Ну, тобто, я завжди міряю по собі. Окей, коли мене додають до чату, коли я когось додаю, ну я ж дивлюся, хто це за людина, що це за людина.
Угу.
Навіть коли вже існуючі чати мене додають, я періодично просто дивлюся, а хто тут є, щоб зрозуміти, ну, хто тут за столом сидить, для розуміння. Тут ем, можна пояснювати багато, багато, довго, що і некомпетенція, і злочинна недбалість, можна і так сказати, я б так сказав би, злочинна недбалість, нерозуміння, до чого це може призвести. Я хочу, щоб ще зрозуміли, що це ж може бути не один єдиний такий чат, де з'явилася людина стороння, створені чати всередині, не знаю, Білого дому, Пентагону, не знаю, там, Держдепартаменту, де можуть бути також додані людини, люди, які не повинні там бути, які можуть прямо зараз сидіти в режимі стелс і просто спостерігати за тим, що відбувається, для використання у власних якихось там інтересах, власних потребах. Тут треба віддати належне, ну, я б віддав належне цьому журналісту, який два дні посидів, а потім вийшов таким камінгаутом і сказав, що ну, я тут був, тепер я тут вийшов.
А потім все злив.
Хоча він по великому рахунку міг там сидіти і далі. Цей чат можна було перейменувати, не знаю, там, день народження Джей Ді Венса, потім, там, не знаю, бомбім Іран, і, я не знаю, там, дружба з Кім Чен Іном. І він міг там, не знаю,
Аккаунт в сигналі продати росіянам, хуситам, китайцям.
так, і він міг робити собі кар'єру тривалий період часу на цьому, там, на два дні раніше публікувати, що там, от завтра будуть бомбардувати хуситів. Все. Як він дізнався? От такий чудовий журналіст. І отут я хочу трішки в сторону відійти, буквально там дві секунди, розказати, який безлад твориться в системі безпеки Сполучених Штатів. Просто наскільки велика кількість людей, які не відповідають ні за що. Я наведу такий приклад. Є така штука розвідспільнота США. Ну, всі про неї чули, ну, всі знають, що там орієнтовно під сімнадцять організацій знаходиться. сімнадцять організацій. У нас є е, ес бе у, у нас є ГУР, у нас є Служба зовнішньої розвідки. Все. Ну, от отак от глобально. В них сімнадцять. А, Держдепартамент, Мінфін, Міненерго, ЦРУ, ФБР, Агенція геопросторової розвідки, розвідка сухопутних сил, повітряних сил, морських. сімнадцять організацій. Угу. Зрозуміло, в сторону. Крім того, до складу розвіддіяльності залучені тисяча двісті державних служб. тисяча двісті. Це, окей, це було дослідження Washington Post, воно там тривалий час тому було, але все одно, я думаю, воно сильно не змінилося. І плюс ще тисяча дев'ятсот приватних компаній. Загалом вісімсот п'ятдесят тисяч людей, яким це займається. Тобто, до чого веду, що велика кількість людей, ніхто не розуміє, чим хто займається, немає відповідальності, багато перетинання інформації.
Угу.
Тобто людина може бути от на такій посаді, але отримувати доступ до от таких шалених масштабів інформації, і це вже дійсно велика проблема для...
Потім WikiLeaks
А слухай, У мене тоді таке запитання.
Ну, Вікілікс, і ото Тейшейра.
А як це існувало до цього моменту, до цього Signal Gate? Ну, воно ж якось жило?
Ну, воно якось жило, пам'ятаєте, ну, знову ж там, про Хіларі Клінтон, які там просто там четвертували за те, що вона користувалася приватним емейлом для пересилання там якихось там напівслужбових документів.
Угу.
Тобто ця історія працює.
По-моєму, з Клінтона постійно такі скандали.
Так, але здавалося, ну зараз, дивлячись на те, що відбувалося, здається, та ну це все маячня, це все єрунда була.
Вони...
Звісно, що є у американців там спеціальне програмне забезпечення, є спеціальні смартфони ще з часів Обами, але я розумію, що вони не такі зручні, не такі в експлуатації. Ну, це треба тягнути цю цеглину, ти можеш спілкуватися тільки з визначеним колом людей, а тут треба інший, інший телефон, з яким ти спілку... через який ти спілкуєшся з іншими людьми. Простіше створити в одному месенджері і спілкуватися там. Але це ще раз, це злочинна недбалість була.
Я розумію, що це там великий скандал має в Сполучених Штатах Америки, але, до прикладу, скажу своє відношення. Ну, мені видається зараз там більше, знаєш, таку міжполітичну історію, міжпартійну політичну історію, коли демократи дістають, бігають по судам, це не можна там видаляти, це треба залишати. У нас активно підключаються прихильники демократів України і кажуть, диви, яка ганьба, що там сталося. Я говорю, друзі, та залиште, вони там розберуться. Я не випадково запитую, воно ж якось жило до цього, правда, існувало і було взірцем взагалі розвиток і спецслужб американських.
Ну, ми ж не знали. Ні, ну там було багато косяків у них раніше. Ну, Едвард Сноуден, Тейшейра, ну, це всі ці історії були.
Тут ще ж важливо, що це ж не просто Трамп хоче змінити ось цей deep state, ось цей мільйон, про, про, про який Іван каже, що типу він хоче їх замінити.
І
Типу він їх не зміг ними керувати. От є і в книжці цього Комі.
Боба. А, Хоба.
В Комі, ну, Вудворда то там взагалі все.
Угу.
<laughs> Якраз книжка Вудварда каже, що ось цей скандал станеться при тому потоці ось цих хитросплетінь.
Да, да, він передбачав.
Тобто це вже зрозуміло, що щось таке буде. І знову ж таки, це початок. Але в Комі є, коли Трамп розмовляє, запросив Комі на вечерю, по-моєму.
Да-да-да.
І от е, сцена, яку, коли вони говорять, цей діалог, і він каже, ну ти будеш мені лояльний чи не будеш? Ти служити будеш? От цілуєш перстень, да.
Присягай, присягай тут.
Чи не цілуєш перстень? Ну і це розвідспільнота не цілує перстень. Вона каже, ні-ні-ні, в нас же ж тут протоколи, ну, наприклад, як Комі йшов, він пише великого листа. Ну, тобто це формат спілкування, не мейлом його розсилають, він їм шле всім меседж, сигнал. Цей лист повинен бути дуже розумний, він повинен мати історичні аналогії, він повинен на щось посилатися, він повинен якогось Платона процитувати. Ну це от, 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 от така історія. То, типу, ок, плюс, типу, там, тримаємось, типу, будемо бомбити, типу, супер, типу, там. Венс заходить в чат і говорить, Європа слабаки, лузери, типу, надо їх презирати. Вона, ну, інш, ну, знову ж таки, інший стиль, світ міняється. Знову ж таки, Обама ж теж, ти говориш про ці, про Смартфони, які вони заказували, а це ж це iPhone, iPhone чотири, по-моєму, вони <laughs> замовили, но, чи BlackBerry ще якісь там ходили. Але ж, типу, світ міняється. Навіть те, що робив Обама, вже було революційно і, ну, трошки дико.
Шатдаун.
Ну, зрозуміло, що технології розвиваються, ця історія, ну, вимагає якихось е, змін і видозмін, але, ну, це теж говорить, що вони не тільки ті, хто управляють системою, вони ще й самі користувачі цих продуктів. І ось тут оцей стик, що я як юзер, мені так зручніше, але як політик я цього не розумію, що в мені домінує юзер, а не той, хто управляє системами. Тому ці, ці ж...
А нічого не нагадує про Україну ця вся історія?
Я, ну, я думаю, що це не...
Так, у нас постійно таке, згадайте всі, всі можливі історії про захід в чати в Верховній Раді, фракції.
Та ну сто відсотків, друзі.
Вони були прозорі абсолютно. Мене включали в кілька чатів фракцій внутрішніх переговорів. Я, я, ж, я, ж, я ж теж це все бачу.
А що так теж можна було, так?
Це, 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 це все було.
Да?
Тобто, фактично, це для нас цілком нормальне явище. Отримати доступ до якогось секретного чату. Ти входиш в якусь робочу групу, тебе по інерції заключають всі інші е, на, на півзакриті чати. І ти потім отримуєш собі там десяток чатів, якісь під, під, підгрупи, і отримуєш там надсекретну інформацію. Оп.
Ну, ми чому вболіваємо за цю історію, що вона не, не, ну, там, стороння до нас, бо ну, ми ж хочемо, щоб якось там ця адміністрація вона трималася в якихось там рамках, бо якщо не буде жодного супротиву ззовні, то вона роз'їдеться, це буде такий асфальтоукладчик, всіх просто розкатає. Тут якийсь там скандал, може хоч якось там, не знаю, когось там збити з посади, когось змусити бути більш обережними, щоб не влізати в скандали.
Угу.
Бо дійсно, скільки, вісім тижнів тільки каденція, <laughs> а ми вже не встигаємо там аналізувати кошти.
Антистресові ліки продаються вже оптом. Типу.
Ну, да, а ще тисяча днів каденції, його мама дорога, до дві тисячі двадцять восьмого року.
Я з вами, друзі, погоджуюсь. Дивіться.